Вітаю, мене звати Віктор. В цьому відео технічний аналіз і прогноз зміни курсу криптовалют, але це не фінансова рекомендація. Прошу, повідомляє дисклеймер. Приймайте рішення самостійно. Бажаю вам вдалого криптотрейдингу та інвестицій. 13 березня 2024 рік, і сьогодні розглянемо Litecoin. Як завжди, починаємо з мого сайту cryptoviktor.com, розділ криптоактиви. Ми розглянули на весну біткоін, Ефіріум вчора розглянули, сьогодні litecoin. І ще цього тижня я планую Solana з розділу блокчейн і Trust Wallet Token з розділу Exchange. І далі йдемо по списку, розглядаємо ці активи. А в цьому відео ми розглянемо криптоактив Litecoin. Спочатку фундаментальний аналіз, далі технічний і мій прогноз, звісно, на сервісі TradingView на місячному таймфреймі і тижневому. Отже, фундаментальний аналіз. Є офіційний сайт, де ви зможете отримати всю інформацію. Немає української версії, але є російська, кому. Але і англійською, гадаю, все і так основне зрозуміло. Blockchain Technology, тобто це блокчейн, хоча, на мій погляд, і трошки застарілий, і він не може тягатись з тими компаніями новими, які дають 0,001 там долара за комісію. Але свого часу, якщо порівнювати його було з біткоїном, це був подарунок litecoin, це не просто так називали криптосріблом. Ну, біткоін, звісно, криптозолотом. І це був дуже потужний плюс, він тривалий термін давав такі послуги для швидких і дешевих транзакцій. Ну, поки не з'явились нові пропозиції від блокчейну, ну, як, наприклад, Tron. Ну, з плюсів, що ще? Litecoin присутній в більшості бірж. Тобто він має потужну спільноту, їм активно користуються. Ну і не всі купують біткоін. Не всі ж золото купують, так? Хтось і срібло купує, кому воно подобається комусь, так? І воно дешевше, і так само litecoin можна купити. Наприклад, візуально litecoin, дивіться, він маленький, от буква L. І зараз ціна приблизно 100 доларів, 97. Капіталізація 7,2 мільярди доларів і практично мільярд доларів щоденний обсяг. Доволі потужно.
І чому я ще гадаю, в нього є майбутнє? Ну, нагребуться зараз цим біткоїном. Ну, дуже дорого. Один біткоін мало хто зможе купити. Ну, я маю в увазі простих людей. А один litecoin за $100, ну, можуть, ну, звісно, можуть. Якщо потрібно спілкування офіційне, то це аби можете зайти на Litecoin Talk, тобто форум офіційний Litecoin, і в Reddit дуже активна спільнота, 350 тисяч людей. На нашому блозі про крипту українською новини є. І, в принципі, фундаментальний аналіз я завершую, бо я його роблю для себе. Мені його достатньо для того, щоб зрозуміти, що це за актив, купувати його чи ні. І тримати litecoin, гадаю, можна. Технічна аналітика по litecoin, наш блог прогноз курсу, розділ litecoin. І по цьому відео буде тут публікація. Бажаєте написати свої думки під відео, напишіть, наприклад, або заходьте на форум прогноз курсу. Ну і завершую я цю сторінку своїм прогнозом. До речі, можете і тут написати свої думки, коментарі відкриті. Я тут пишу, які приблизно отмітки можуть бути, які позиції можуть бути на 24-25 року. Ну а пояснюю, як завжди, за допомогою сервісу TradingView. Почнемо з місячного таймфрейму. Тобто кожен оцей крок – це місяць. Починаючи з 2018 року були ціни 230 і в моменті 400. Ну і нижні позиції там з 10. Далі було зниження до 25. Тобто, дивіться, в 10 разів було зниження. Це 18 рік. Далі невеличке зростання, накопичення і потужна така фаза зростання, як була 18-го, 21-го. Ну, можливо, і цього разу буде якась схожа конструкція. Якщо подивитися по нижнім точкам, 25 була нижня, потім 50, і гадаю, цього разу буде 70-80. Після завершення фази зростання зниження буде приблизно в таких, на мій погляд, позиціях.
Не завжди наверх ішло все гладко, вверх-вниз потужно вверх, вверх-вниз потужно вверх. Так само і зараз може бути вверх-вниз, потужно вверх. Чому я і пишу на 24-й, на весь рік, гадаю, що цією зимою ми можемо побачити максимальні ціни 330 і, можливо, в моменті там навіть 450, а може і більше, може і 500. Все залежить від активності спільноти. Але якщо буде циклічність збережена, то неминуче буде і зниження. І зниження до таких позицій. Гадаю, тут моя думка вам зрозуміла. Це на місячному таймфреймі. Трошки ближче можна побачити це на тижневому таймфреймі. Бачите нижні точки 10, 25, 50, 70. І паралельно нижній цій лінії я роблю в центрі. Приблизно тут курс призупиняється завжди в рухах, що наверх, що вниз. Тому наступна ціль буде десь на 160 затримка. І далі рух наверх, далі на 400 приблизно. Гадаю, буде цього циклу буде 400. Це, на мій погляд, буде зимою 24-25. Ну, тут схожа конструкція на тижневому графіку, практично повторення, тільки більш точні, скажімо, рухи. Ми можемо побачити, що навіть зниження позаминуле було такої конструкції, а 21 рік було зниження і доволі потужна фаза зростання, після чого тільки було остаточна фаза зниження. Ну, що тут можна підсумувати? Гадаю, ви і так візуально все бачите, що може бути з отміток зараз приблизно 100, 160, 400. Що я бачу по litecoin? Що може бути цього циклу? Ну, а якщо ви думаєте, коли купити, де брати ці місця, коли закупка може бути більш вигідною, ну тут вже ідіть самі на денні графіки і дивіться, коли вигідніше. На мій погляд, 97 це і так ну, дуже нормальна ціна, якщо дійсно може повторитися конструкція минулих циклів і буде навіть 350-400. Це вже дуже цікаво. Ну, а тут що, зараз індикатори такі як Stochastic, CCI, RSI, в зоні перекупленості і можлива фаза зниження. На що указує і загальний індикатор, зараз осцилятори в невизначеності. Тобто може бути рух вниз, це для тих, хто вирішить там щось купувати. Подивіться ще ці індикатори в денному графіку. Ну, гадаю, по Litecoin на 24 рік моя думка вам зрозуміла. Пишіть свої думки, дивіться мої наступні відео. Якщо це сподобалось, поставте лайк, поділіться їм з друзями. Підписуйтесь на канал, вже майже 900 людей є, приєднуйтесь до них, буде далі цікаво. А на завершення, як завжди, наш з вами головний прогноз. Російську Федерацію буде знищено, Україна розквітне в європейській родині. Не забуваємо донатити на Збройні Сили України. Варіантів багато, будь-які суми в будь-який час. Завтра розглядаємо наступний альткоін. З вами був Віктор. До зустрічі!